Про головне події в Харкові та області 27 серпня. Логістична ситуація в Куп'янську досить складна. Таке визначення надав начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він відвідав Куп'янський район, де спілкувався з військовими. Перед тим аналітики групи Deep State оновили мапу бойових дій, вказавши, що ворог уже впритул наблизився до села Соболівка, що на заході від Куп'янська. Також, за цими даними, окупанти контролюють частину найближчого передмістя села Мирове, що переходить у вулиці самого райцентру. Оглядач інформаційного спротиву Олександр Коваленко зазначив, що російські ДРГ намагаються зайти в місто проспектом Конституції та вулицею Захисників Куп'янська з траси Р-79. За його оцінкою, це свідчить про початок створення ворогом умов для міських боїв. Начальник ХОВА, не вдаючись у деталі бойової обстановки навколо міста, відзначив, заїхати в Куп'янськ досить важко. Ворожі дрони чергують навколо та цілять по будь-яких автівках, у тому числі цивільних. Зараз, за даними Синєгубова, в місті залишаються 933 мешканці. У Харкові 1 вересня запрацюють три нові підземні школи в Салтівському та Київському районах. До них записалося більш ніж 4 тисячі учнів. Також до роботи готують три додаткові протирадіаційні укриття – сховища в чинних школах Слобідського та Салтівського районів. Тож, загалом, можливість вчитися офлайн у Харкові матимуть 17 тисяч дітей. Це майже третина від усіх школярів, які знаходяться в місті. Такі дані медіагрупи «Об'єктив» повідомила директорка департаменту освіти Харківської міськради Ольга Деменко. Докладно про всі особливості нового навчального року дивіться в інтерв'ю Деменко на нашому YouTube-каналі або читайте у текстовій версії на сайті. У Лозовій тривають відновлювальні роботи на центральному вокзалі, який розбили масованим ударом безпілотників росіяни. За кілька днів після прильотів тут вже запрацювали каси та зал очікування у вцілілій частині будівлі. Нині прибирають залишки будівельного сміття, встановлюють тимчасові двері та закривають крило, де перебуватимуть в очікуванні потягів пасажири. Як повідомив начальник виробничого підрозділу вокзалу станції Харків-Пасажирський Михайло Макаренко, приміщення утеплюють. Першочерговими визначили зовнішні роботи. Суд визначив запобіжний захід фігурантці справи про крадіжки в морзі Чугуєва. Молодшу медсестру підозрюють в тому, що вона знімала золоті прикраси та годинники з тіл загиблих військових і здавала в ломбард. Судді погодилися відпустити її з СІЗО під заставу в 90 тисяч 840 гривень. Про таке рішення повідомила обласна прокуратура. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!